Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути добірку годинників Casio із класичної колекції MTP-1302. Casio розвиває цю лінійку, тому можна вибрати модель на будь-який смак і колір. На циферблаті розміщені накладені мітки сріблястого кольору. Біля них є хвилинна шкала у вигляді арабських цифр. Біля 3 годин є віконце з індикацією дати. Логотип Casio зверху. Знизу значення водозахисту 50 метрів. Це означає, що годинник підходить для повсякденного використання, можете не боятися потрапити під дощ або помити руки. Але плавати в такому годиннику не можна. На стрілках присутнє люмінесцентне покриття. В годиннику використовується кварцовий механізм, що працює від батарейки. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Точність ходу складає плюс-мінус 20 секунд на місяць. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із латуні. Рифлений рант нагадує моделі Rolex. Габарити 44,2 на 38,5 на 9,2 мм. Вага 105 грам. Комплектується браслетами із нержавіючої сталі. Задня кришка сталева. Тут зазначені основні характеристики. Ось так виглядає на зап'ясті 16 см. Ціна 92 долара США. Посилання на годинники та скриньку знайдете в описі до відео. Напишіть в коментарях, який колір сподобався найбільше. Дякую всім за перегляд цього відео. До нових зустрічей!